Це вже другий спаринг, з Інгульцем ми грали. Тут на цих зборах перший, ну, нормально пройшов спаринг, всі хлопці грали, я дав зіграти всім майже. Хтось по тайму грав, хтось по 30 хвилин, тому я задоволений грою, що ми перемогли перш за все. Але є багато над чим працювати, тільки початок зборів, я думаю, все у нас тільки попереду чекає, ще багато дуже роботи. Тому не треба ейфорії якоїсь робити, що ми перемогли. Треба рухатись вперед. Всіх зараз на зборах, всім тяжко, тому будемо працювати і напрацьовувати вже ближче до того, що ми хочемо бачити на полі.
Провели хороший спаринг з хорошою командою. Добре, що нам вдалося перемогти. Це піднімає емоційний стан в команді та атмосферу. Це, ну, також допомагає легше переносити навантаження на фоні емоційного, ну, такого підвищення. Тому будемо далі працювати, готуватись до наступних спарингів і готуватись вже плідно до чемпіонату.
Те, що забив, це додатково, скажімо так, тебе сьогодні задовольнило. І якщо можеш, то згадай гол.
В кожному матчі, коли забиваєш, ти отримуєш певну, так сказати, впевненість, і я дуже задоволений, що зумів забити. Передача була з флангу від Кузі. Я прийняв два дотики, першим прийняв і другим відразу ударив в дальній кут воріт. Ну, так вийшло, що забив, тому ну, будемо далі працювати і вже готуватись до тренувань. І далі у нас спаринг через там 3, по-моєму, чи 4 дні, тому ну, будемо вже готуватись до наступних спарингів.
Зараз у команди велике навантаження, особливо в перші дні зборів.
Ну так, да, навантаження досить такі ну, хороші, я скажу. Ну, команда так, ну, на усталості, скажімо так, ми грали сьогодні, тому, можливо, десь не той темп гри, що хотілося би побачити. Але, ну, нічого, це збори. Я думаю, що від гри до гри ми будемо ставати краще. До чемпіонатів вже будемо більш підготовлені, скажімо так.
Дуже добре, що здобули сьогодні перемогу. Думаю, ця перемога дасть нам впевненість надалі. Гарний суперник був. Правда, так, погодні умови, трошки жарко було, то трохи не ті скорості були. Але в цілому спарингом задоволені.
Ти забив сьогодні, я думаю, вдвічі приємно після матчу мати такі враження. Згадай свій гол.
Так, завжди приємно забивати і допомагати команді приносити результат. Гол Сашко Драмбаєв віддав мені класну передачу. Там я трошки корпус ставив та й вирішив питання.
Як в цілому проходять збори, які навантаження ви відчуваєте?
Та збори легкими ніколи не бували. А зараз скажу так, що набагато складніші, ніж раніше були, тому що готуємось до Єврокубків і враження від зборів хороше навантаження дають, то в принципі працюємо в штатному режимі і готуємось до наступних суперників.